Скільки української мовної території, стільки й української державності. На жаль, не завжди про це пам'ятаємо, коли використовуємо ненормативні мовні конструкції. Сьогодні розглянемо, як правильно кидатися в очі чи упадати в очі.
Ну, думаю, кидатися в очі.
Думаю, що все-таки е, упадати в очі.
Ого, це, до цього мене життя не готувало. <laughs> Кидатися чи упадати? Будь кидатися?
Ну, мабуть, правильно упадати в очі, але мені здається, що всі кажуть кидатися в очі.
Ну, напевне, кидатися в очі. Залежить від, від контексту, упадати в очі, напевно. Кидатися.
Е, впадати в очі.
Ми говоримо кидатися, кидатися в очі. Ми так говоримо.
Упадати в очі.
Я думаю, напевно, що упад... Тань.
Кидатися.
Кидатися в очі, напевно, так.
Я думаю, кидатися в очі.
Під впливом російської часто вживають кидатися в очі. Проте слід пам'ятати, що для української мови прийнятним є інший вислів – упадати в очі. А тепер погляньмо, чи знають львів'яни та гості міста, як правильно – співпадіння обставин чи збіг обставин.
Ну, напевно, збіг обставин.
Збіг обставин.
Збіг обставин.
Збіг.
Збіг обставин.
Збіг. Збіг. Збіг обставин.
Збіг обставин.
Збіг. Збіг.
Збіг.
Збіг обставин.
Слово співпадіння є калькою з російської мови. Можна тлумачити як спільне з кимось падіння. Натомість в українській мові є слово збіг, яке у словнику пояснюється як поєднання, одночасність подій, явищ, а також схожість і спільність між чим-небудь. Пам'ятаймо, що рідна українська мова – мати єдності, батько громадянства і сторож держави. Тому говорімо українською правильно.